Друзі, всім привіт! Ми з Юсією вітаємо вас на моєму каналі. Мене звати Оля і це моя кішечка Юся. І зараз я поясню, чому саме з нею ми розпочинаємо це відео. Сьогодні ми говоримо про новинки Oriflame, які з'явилися у нас у грудні. Ці новинки я отримувала із 17-го, а також із 18-го каталогів. Я вже встигла деякі з них протестувати, і сьогодні ми з вами їх обсудимо. Отже, вмощуйтесь зручніше, наливайте собі чай, кави. Я бажаю вам гарного перегляду, і також ми з Юсією вітаємо вас із наступаючими святами Різдва і Нового року. І перше, з чого я хочу почати, у 17-му каталозі я робила своє замовлення. Замість плати за доставку я обрала для себе спонж, б'юті спонж для макіяжу. Він коштував 169 гривень, і саме ось ця дівчинка його кудись закотила. Вона не хоче більше сидіти в мене на руках, вона йде у своїх справах, а ми з вами продовжуємо. І так як Юся в нас справжня дівчинка, вона цікавиться усім просто, чим я користуюсь, їй стало дуже цікаво, що ж то за спонжик. В мене залишився лише пакетик, я не знаю, куди вона його закотила. Я вже подивилася під усіма диванами, під усіма шкафами, я не знаю просто, де він, мабуть, колись я його знайду, але зараз у мене лише лишилося пакування <laughs> від того спонжика. Але я вам вставляю кадри, як він виглядає. Я встигла його один раз спробувати. Він доволі цікавий, той спонжик, і він добре розтушовує як рідкі, так і сухі засоби для обличчя. Я наносила ним тональну основу, він був вологий, він не дуже збільшився в об'ємі, коли я ним користувалася, коли я змочила його водою. Він такий доволі м'якенький і наче трохи волохатий, добре розподіляє і рідкі, і сухі текстури. Мені він сподобався, але Юся, якщо я не сховаю свої спонжики, вона їх знаходить будь-де. Я забула його сховати зі свого туалетного столику, і я його просто не знайшла. Також вона десь чорний мій спонж закотила, і також ось цей спонж єдиний в мене зараз залишився, із нормальних я маю на увазі, і його я просто знайшла, що вона з ним грається, знаходить вона його будь-де, і на туалетному столику знаходила, і також знаходила у ванній кімнаті, коли його мила, просто з раковини його доставала. Вона будь-де його знаходить. Вона в нас така дівчинка залюблена. Я можу знайти вранці рулон туалетного паперу, який розкотаний по всій хаті. Тобто вона така, і спонжика в мене зараз немає. Його код 42472. Якщо я його колись знайду, то, мабуть, в якомусь з відео про макіяж ви його в мене побачите. І напишіть ви, якщо у вас є ваші домашні улюбленці, що роблять вони такого, у вас. Мені буде дуже цікаво і, я гадаю, моїм глядачам теж. Отже, пишіть у коментарях, а ми з вами рухаємося далі. Далі у нас з вами ось така новиночка 17-го, здається, каталогу. Це такий крем для рук в об'ємі 75 мл, і він з цитрусами і прянощами. Дуже класний кремчик, у нього дуже легка текстура. Я навіть не знаю, чому на зимку випустили такий легкий крем, але для тих, хто не полюбляє дуже поживні такі креми для рук, цей буде ідеальним просто, тому що він дуже швидко вбирається, він не залишає ніякої плівки на руках, і він гарно пахне, і цей аромат налаштовує нас на такі різдвяні новорічні свята. Тобто в нього аромат цитрусів і прянощів. Це такий дуже затишний аромат і гарна така легка формула у цього крему. Отже, якщо шукаєте щось подібне, його також можна презентувати на подарунки, то зверніть на нього увагу. Код цього крему 45 879. Наступне, на що хочу звернути вашу увагу, теж замовляла в 17-му каталозі. Зараз у 18-му каталозі є окремо ці бальзамчики для губ, для сухих ділянок шкіри, точніше буде так. І ось такий набір я замовляла в 17-му каталозі. Він із трьох бальзамчиків. І тут в нас зелене яблуко, тут у нас чорна смородина і натурал – це без аромату, без якихось віддушок. Дуже гарне пакування у нього. І такий набір можна презентувати одній людині на подарунок, наприклад. Можна презентувати його собі, якщо ви користуєтесь такими бальзамчиками. І також можна, наприклад, трьом подругам або трьом колегам по роботі подарувати по такому бальзамчику для сухих ділянок шкіри. Код такого набору 40682. Тут три засоби по 10,5 мл. Дуже гарно він виглядає, він легенький, але на подарунки дуже класний подарунок, на мій погляд. А далі у нас з вами три нові помади. Вийшли вони в серії Giordani Gold. Я замовила для себе у 17-му каталозі два відтінки, тому що третього не було на складі. І в 18-му я замовила ще один, але він мені не дуже сподобався. Давайте по порядку. Перший, який я замовила відтінок, він називається Mesmerizing Nude. Це нюдовий відтінок, і це 426-61. Називається ця помада Iconic Matte Lipstick SPF 15. По грамам цієї помади тут 3,8 грамів. В неї дуже гарне пакування, вона важкенька така, вона металева, і у нас таке, ну, гарне, справді гарне і дороге пакування. Помада сама виглядає досить невеликою, але дуже гарною. Дуже гарне гравіювання на самій помаді GG Giordani Gold. Хтось може навіть подумати, що це Gucci.
Але ні, це Giordani Gold. І перший відтінок, він мені сподобався, він справді нюдовий, він не рудий, я би сказала, що він більш до такого нюдового персика. Тобто на мене це такий нюдовий персиковий відтінок, трошки з розовинкою, але все ж таки нюдово-персиково-розуватий, щось таке. Гарно виглядає, навіть без контурного олівця. У мене сьогодні не було на губах ні контурного олівця, нічого, я вам просто знімала, як вона наноситься. Лягає ця помада дуже приємно, вона має в своєму складі вітаміни, поживні речовини, і вона дуже комфортно відчувається на губах. Мені вона дуже сподобалась, і цей перший нюдовий відтінок мені теж сподобався. Наступний відтінок, він називається Unexpected Rose, і це 42 662. На вигляд ця помада виглядає більш нюдовою, ніж попередня. Попередня була більш до персика, <laughs> на мій погляд. Але ця виглядає більш нюдовою, але на губах вона і справді стає такою, знаєте, нюдово-рожевою. І мені вона сподобалась найбільше з усіх. Вона дуже універсальна, на мій погляд. Я такі відтінки полюбляю, я ними можу користуватись кожного дня. І вона підходить під майже будь-який олівець. Якщо він буде більш коричневий, вона прийме його відтінок і стане такою акцентною і рожево-коричневатою. Якщо у вас більш рожеві відтінки олівців, то вона прийме їх колір. Мені сподобався цей відтінок помади, він виглядає більш виразно на губах, і таку помаду я би змогла носити кожного дня. Цей відтінок мені дуже сподобався. І третій відтінок, який я хотіла дуже спробувати, він мені справді був дуже цікавий в каталозі. Якось він називався, здається, Піон, щось таке квіткове, але тут він називається Vintage Peach, тобто вінтажний персиковий, але персика я в ньому зовсім не побачила. Його код 42 664, і це такий насичений рожевий відтінок. Він справді насичений, він доволі темний на губах. Помада комфортна, помада гарна. Такі відтінки теж полюбляють. Я люблю більш нюдові відтінки, отже, таким насиченим рожевим я би не користувалась кожного дня, але він доволі гарний. Напишіть, яка помада сподобалася вам найбільше. Мені, в принципі, сподобалися всі помади, але от 42 662 Unexpected Rose мені сподобалася найбільше, тому що вона така нюдово-рожева, та помада, якою я можу користуватися кожного дня. І якщо ви пробували таку новиночку, до речі, в серії Giordani Gold ще були нові помади, і я на них теж знімала огляд. Якщо вам цікаво, то посилання залишу в описі під цим відео, розгортайте і дивіться. І наступна новинка – це стійкі тіні для повік. Я довго вагалась, насправді вийшло три відтінки. Колись в мене були ці тіні, мабуть, вони десь є, Я не пам'ятаю навіть в якому відтінку, в синьому чи в чорному, в якомусь відтінку вони в мене точно були, і вони справді дуже стійкі, але ними треба користуватися, тому що такі формули, вони засихають, якщо ними не користуватися, вони стають такими твердими. Здається, з ними таке і трапилось. Проте вийшло три нових відтінки. Я насправді хотіла замовити такий більш нюдовий відтінок, мідний чи щось таке, тому що я знаю, що таким я точно буду користуватись. Але я точно знаю, що в мене таких забагато. І я вирішила взяти для себе трохи незвичний відтінок, яким я не буду на постійній основі користуватись, але він дуже мене зацікавив. І він такий холодний бузковий відтінок. Називається цей колір Icy Reflections 47502, його код, 1,2 грами. Це такі стікові тіні. Сьогодні я їх тестувала, насправді я їх і до цього протестувала, коли отримала. Вони прозорі, але вони дають таке дуже гарне сяяння, дуже красивий морозний такий перелив. Але самі по собі вони мені не личать, мені не дуже йдуть настільки холодні відтінки, тобто їх я можу використовувати лише як акцент. Це може бути на повіку, також на нижню повіку це може бути. Вони такі дуже акцентні, холодні, але дуже гарно переливаються. І я би їх використовувала як топер. Сьогодні я їх саме як топер на свій такий яскравий макіяж очей, доволі таки яскравий. Я їх використовувала в якості такого топера для такого акценту холодного, бузкового і з сяєнням і переливами. Мені сподобалися ці тіні, і під мій сьогоднішній такий образ лаванди, бузка, мені дуже-дуже сподобалось, як вони виглядають. І, до речі, вони справді стійкі, вони не скочуються на повіках, вони тримаються аж до того моменту, як ви не захочете їх зняти. Ще декілька слів хочу сказати про губи. Я зараз дуже полюбляю саме блиски для губ, і ось цей блиск я вам теж показувала в одному із своїх відео про Oriflame. Це стійкий Lasting Shine Lip Gloss, стійкий блиск для губ. І я тоді забула сказати, що він має такий холодний ефект, він трошки підпікає губи. Я не знаю, чи робить він об'єм завдяки такому холодку, але це дуже комфортне відчуття, і мені він дуже подобається по якості. Я ношу його в своїй сумочці кожного дня. І називається він Dewy Pink, це 44 925. До речі, в 18-му каталозі на ці блиски знову акція, і я їх знову замовила для своїх клієнтів, тому що мені дуже сподобався цей блиск по своїй якості. Він справді стійкий, він тримається дуже довго, і він дуже класно зволожує губи і виглядає на губах. Сьогодні саме він у мене на губах.
Наступна новинка, яку я замовила теж у 18-му каталозі, вона вже із серії oncolor, і це двосторонній олівець для очей. Їх вийшло два відтінки, один блакитний, інший бузьковий більше. Я вирішила замовити лише блакитний, і це виявився дуже гарний олівчик для очей. Він двосторонній, з одної сторони це матовий, такий блакитний, я б навіть сказала, такий відтінок електрик трошки, а інший відтінок, він мерехтливий і він теж дуже красивий блакитний. Малює цей олівець дуже м'яко, в його составі є вітамін Е, завдяки чому нанесення дуже легке, комфортне і дуже такі насичені, красиві блакитні кольори. Мені він дуже-дуже сподобався. І ще в нас дві новиночки – це лак для нігтів, також із серії oncolor. По об'єму цього лаку 5 мл, вони невеликі, але відтінки дуже-дуже цікаві. Ця серія називається колекція So Icy від oncolor. Морозні кольори з сяючим фінішем, широкий пензлик oncolor для легкого нанесення, технологія Color Coverage для тривалого покриття. І я замовила два відтінки, один називається Морозна лаванда. Це дуже красивий лавандовий відтінок, він перламутровий і він справді дуже гарно виглядає. І такі відтінки зараз у мене мої клієнти полюбляють. Вони взагалі полюбляють звичайні лаки, не всі люблять гель-лаки, не всім вони підходять. І ось цей відтінок, він просто чудовий, такий морозний бузковий відтінок, класний. І наступний відтінок називається Полярна троянда. Це теж такий холодний рожевий, ніжно-рожевий відтінок із перламутром. Дуже класні, на мій погляд, кольори, дуже класна якість у них. Вони з першого шару такі трошки напівпрозорі, але можна їх нашаровувати, лак достатньо швидко висихає і можна наносити другий шар. Мені сподобалися і лаки для нігтів, і також олівчик із нової серії So Icy від oncolor. Звичайно, це було не все моє замовлення. Я замовляла ще Excite, чоловічий аромат, також замовляла тональні основи, Aquaboost, також рум'яна у шариках. Але сьогодні хотілося поговорити саме про нові продукти, які я вже встигла протестувати, показати вам, як вони виглядають, і налаштувати вас на різдвяні новорічні свята. На сьогодні це все, мої любі. Дуже дякую вам за перегляд цього відео, за вашу підтримку, за всі ваші гарні коментарі, за те, що ви залишаєтесь зі мною, підтримуєте мене. Це мене дуже надихає для створення нових відео для вас, щоб вони були для вас цікаві. Ми з вами побачимось вже у наступних відео. Я вас всіх люблю, цілую. Якщо більше відео не вийде до нового року, То вітаю вас усіх із новорічними святами. Бажаю вам всім міцного здоров'я, бажаю вам мирного неба над головою, мира, злагоди, любові і нехай кожен день приносить вам лише радість і щастя. Вітаю вас із 2024 роком. Сподіваюсь на нашу перемогу, на перемогу України. У всіх українців зараз одне на всіх бажання – це щоб закінчилась війна і наша українська перемога. Отже, слава Україні! Разом до перемоги!